Отже, п'ята частина відео. Армія страждає від поганих командирів. Що з цим робити? Читаю знову заключну частину статті на тексти крапка орг крапка ю а і буду зараз коментувати те, <clears throat> що пропонується. Ну, по-перше, і головне, адекватні люди повинні шукатися системою і витягуватися нагору. Ну, це можна сказати навіть про вчителів військової підготовки, яких ніхто не шукає в Міністерстві освіти, в департаментах освіти і директори шкіл серед ветеранів, які можуть викладати нормально, їх ніхто не шукає. І багатьох, не знаю, депутатів, державних службовців система не шукає. От ми говоримо, от гнила система, як її змінити? А от треба гарних людей привести в систему. А хто їх приведе? От той, хто керує гнилою системою. Сам гнилий системі, сам гнилий не може набрати не таких, як він. Він, він їх боїться, він їх не може набрати. Тому <clears throat> сайт описує нам таку ситуацію: скільки в нас багато неадекватів, то система має знаходити їх, щоб позбутися, очиститися. Ну, це побажання. Побажання, що треба позбутися, надо, треба, треба. Ну, це зрозуміло, що треба. Нема механізму поки що. Ну, наприклад, пропонується для солдатів, які мають лідерські якості чи навіть є неформальними командирами, таке трапляється при малоініціативних офіцерах, повинна бути відкрита легка дорога вгору. Таких людей потрібно знаходити і активно пропонувати вчитись на офіцера. Не лише, не лише було маса випадків, і двадцять, і тридцять років тому були маса випадків, <clears throat> особливо при розвалі Союзу, коли кадрів не вистачало, були, е, там, ну, був, був хаос. І е, коли немає командир роти, є командир взводу. А командир взводу якийсь лейтенант, клоун, дурачок, сам звільняється, їде торгувати цим в Турцію, це було тридцять років тому. І нема, і залишається прапорщик старшина. Да, він буде лідером, він буде керувати, його визивають на наради. І вам виходу такого нема. А в даних ситуаціях у вас є купа солдат, сержантів з вищою освітою, колишні підприємці, серйозні люди по сорок років, які можуть взяти на себе відповідальність. Але чому так не робиться? <clears throat> Тому що совєтська царсько-російська система дворянства, яке має касту офіцерів, і селянства іншої касти, яка не може пересікатися і переходити в цю касту.
А <clears throat> коли ми говоримо про українську козацьку систему, повстанську, бандерівську, там якраз формальний і неформальний лідер, він співпадав дуже просто. Там не було тих звань ні в бандерівців, ні в козаків. Е, Людину вибрали і все. Вчора він був писарем, сьогодні отаман. А вчора він був е, отаман, е, там у нього п'ять людей було, а сьогодні він керує вже тисячним військом. Тобто не треба ціплятися за цю ієрархічну систему, яка придумана була за царя Гороха і потім передавалася з покоління в покоління аж до <clears throat> Сталіна, Брежнєва і Зеленського. Тому що всі виходять із цієї системи. Є каста, і туди не може попасти. Є неформальний лідер, особливо на війні, в бойовій ситуації. Але знову питання, кому це треба? От ми говоримо про роту, це треба комбату. А якщо ми говоримо про проблему комбата, ну то на це має бути потрібно комбригові. Він повинен хвилюватися за це. Люди гинуть, люди дезертирують, люди зневірені, знервовані, втомлені, командири безтолкові речі приміняють. Послухав скарги, ой, що в тебе робиться в цьому батальйоні. А якщо комбригові до сраки, якщо він сам сидить як маленький чиновник і займається своїми посадовими обов'язками в себе в штабі і думає, що там у нього всі рішають самі, я не втручаюся, то от у нього і валиться все. І він не буде шукати <clears throat> адекватних людей і, і витягувати їх нагору. Тому все починається з командира військової частини, тому що далі йдуть оперативні ці ОСУ, ОТУ, вони взагалі там тимчасові, вони не впливають ні на що, вони такі дають вказівки, заважають і як посередники. Е, рівень е, оперативного командування або якогось командування сухопутних військ, ну теж він же не буде займатися всередині батальйонів. Тому тільки командир окремої військової частини, в якого є печатка, в якого є право, і скоро буде право приймати без Т Ц К на посади, який е, сам звільняє людей, приймає людей. Він ставить печатку у військовому квитку. Командир бригади має бути відповідальним за те, що в нього долбодятли, придурки і сволота. І дрючі треба командирів бригад. І туди має бути спрямована що? Прокуратура, яка не працює. Самоусунулась. Д Б Р, яка завалена всякою ерундою і кучою справ, в тому числі по С З Ч. І раніше була система, я вже казав, цих внутрішніх політработників, замполіта, який міг докладувати верхньому політвідділу, начальнику М П З оперативного командування, що в мене є проблема з командирами, тому що вони всі в якоїсь схемі, в якоїсь системі, вона проти нас працює. Завтра буде вибух, завтра буде ріст злочинності. Немає цього заступника з М П З, немає комісара, немає замполіта, немає прокурора, немає контррозвідки, яка би цим цікавилась. Контррозвідка тільки шпигунів шукає. Д Б Р, військова поліція не заходять в проблеми комбата, командир роти, тим більше на бойових позиціях.
Тому всередині системи треба вмонтувати того, хто буде шукати адекватних і долбодятлов убирать катастрофически, нейтралізувати і садити бажано в тюрму. <clears throat> Далі, що пише наш сайт? В системі управління має заохочуватися правда, а не брехня. Знову питання. Как говорят в Одесі, а кому це надо? Якщо це не треба комбригу і командуючому сухопутних військ, нахіра це нужно комбату? Політика, яка йде з Генштабу, повинна заохочувати командирів доповідати про реальну ситуацію. Вертаємося до реальної ситуації, які доповідали командуючу сухопутних військ. Хто? ка ге бе, ес бе у, контррозвідка доповідала, політработники доповідали і просто обичні стукачі або розвідчики там у нього доповідали. Якщо це йому треба, а якщо це йому не треба, то нафіга козе баян? <clears throat> Ну і далі побажання йдуть. Хронічно брехливі командири повинні втрачати свої посади і звання, а зараз навпаки брехливі люди не мають позицій і не можуть ефективно керувати. Потрібно відбирати чесних, потрібно, потрібно, зрозуміло, що потрібно. Пропонується вичистити систему військової освіти і в ідеалі поставити начальниками військових академій України американців або інших там британців. Така пропозиція. Ну, знову таки, це буде спротив отої свори, отих, яких спіхнули багатьох, до речі, ненормальних командирів, полковників відправляють в академію, вони зараз читають там лекції. Тому я не розумію системи там британця поставити в академію. Тут кого б ти не поставив, чи комбригом, чи начальником академії людину, яка фанатично хоче змін, яка органічно не переварює бидлоту, брехню і офіцуцика, а буде формувати тільки такі стосунки і ставити на всі посади тільки своїх людей. Тому і система зміниться від одного лідера, який зайде у, ну куди, в академію чи там в бригаду. Я вже не кажу про команду сухопутних військ. Він... Бо зараз, що ми описуємо, це проблеми тільки в сухопутних військах. Таких великих проблем ще трошки є в ве ем ес, там в морській піхоті. Але в авіації, в пе ве о таких проблем немає. Як оце ми говоримо про це, тільки в сухопутних. Але йому до цього далеко, він може тільки дрючити, там, якщо до нього поступить вказівка, що, ну, що це неправильно, і йому зламали всі там наступи, контрнаступи. Але це складно. Задача лідера ідеально знайти на рівень командира бригади. Це моя така думка. Ну, пропонується можливість переведення, що від поганих командирів люди хочуть втекти, і це є маркер проблеми. І я вже про це говорив, що якщо із десяти бригад п'ять перебіжать до п'яти інших, ті треба розформовувати, командирів понижати в званні, бо в них нема людей, від них втекли. І переведення або ес зе че, це треба придумати, на мій погляд, як варіант, коли люди голосують ногами.
Ото на ринку голосують гаманцем, на виборах руками, а в армії голосують ногами. Хто від кого до кого втік, отому командирові і плюсик, а тому мінус. У того зірочка, а в того мінус чотири зірочки. Та й все. Так, пропонується відв'язати посаду від звання. Це вже казали, що будь-який може стати будь-ким по козацькій системі. Не обов'язково ждати, що тільки він має бути офіцером. Скарги. О, значить, пропонується культивувати серед військовослужбовців готовність боротися за свої права. І, з другого боку, змінювати ставлення керівництва до порушення цих прав всередині, там внизу. Я вже казав про рівень комбрига і <clears throat> командуючого військами, який буде, не буде толерантним, до, якщо він таке дізнається. І треба налагодити роботу якоїсь служби, яка не на папері, а реально, ретельно перевіряла би звернення бійців і допомагала би запустити механізм змін, <clears throat> щоб правопорушення не залишалися без уваги і мали конкретні наслідки. <clears throat> Ну, зараз, в епоху цифрових технологій, це вже є рапорта, там реєструються, може і скарги також реєструвати. І єдине, що їх не треба замилювати, хтось повинен е- їх е- ну, якби фіксувати, але всі бояться розголошення таємниці військової, всі бояться витоку інформації. Ну, ворогу, якби знати скарги на командира, чи йому це поможе, що командир держиморда такий і тримає фронт, то ворогу це ніяк не грає, що він там поганий, на нього скаржиться. Формально система е, працює, дії командира можна оскаржувати, і детальна процедура описана на сайті громадської організації «Принцип». Але по факту найчастіше підрозділ, із якого поскаржилися, і дуже багато скарг, просто розформовують, не заглиблюючись у суть скарги. Ну, я, я вже казав, може розформувати, але цього е, командира роти батальйона одразу має бути пониження в званні, бо в нього немає людей, від нього втекли люди, бо він їх погубив. Тобто він зразу з капітана стає лейтенантом. У нас бояться понижувати в званні вже двадцять, чи, там, я не пам'ятаю, вже тридцять років, щоб когось понижили в званні, так, або геть звільняють, ну або в тюрму саджають і там конкретно знімають звання. То це один на мільйон. А от так, щоб гратися званнями туди-сюди, сьогодні ти сержант, завтра лейтенант, вчора ти капітан, сьогодні лейтенант. У нас також жорстка бюрократія. А як це? Та це не можна, бо кожен полковник думає, ого, то це і мене так можуть дьорнути. І тому самі полковники і генерали бояться цієї системи, коли е, хтось отак кидає людей, міняє звання, посади.
Так, ну, те, що я казав, теж підтверджують, ось на сайті пишуть. Береться нормальний офіцер, під нього ставиться інший нормальний офіцер, і під нього інший і так далі. І важливо підпорядкувати його нормальному комбату і далі комбригу. Трохи з ног на голову це поставлено. Не береться нормальний офіцер, під якого ставиться нормальний офіцер, і підпорядкувати. Навпаки, береться нормальний комбриг, нетолерантний до цього всього, і чесний, вихований з почуттям офіцерської честі. І далі він призначає тих, а той призначає тих вниз. І вони вичищають своє все командування від гнилі. Все починається з комбрига, бо він командир окремої частини, в якого є печатка і дуже багато прав. Так, проблема піджаків, це не цікаво. Куди подіти командирів нездар? А, ну, я вже казав, куди подати, бо тут просто їх кажуть, що їх треба кудись там відправляти, але не знають як. Таким чином, я закінчив читати і аналізувати сайт тексти крапка орг крапка ю а і тема, яка називалася «Погані командири в З С У», найслабша ланка, армія страждає від поганих командирів, які їхні характерні риси і як вирішити проблему. Але це була аналітика, до речі, це була аналітика двох жінок-журналістів Олена Кущенко і Інна Гадзинська. Ну, без цієї, скажімо, якби там європейської гендерної політики. Ну, вибачте, дівчата, ви побачили тільки те, що можуть побачити дівчата. Ну, вам тут треба, щоб написав ще цю статтю один із тих бойових командирів, бажано, який знає керівні документи штабні. От тоді це було би ще більш професійно. Але проблема лишається, і дуже добре, що її піднімають. І такий сайт, як «Тексти», він серйозний сайт. І з цим треба щось робити, тому що починають розгортатися дискусії навколо С З Ч і плавно переходять до причин С З Ч. А причинами є панове, які керують людьми. Тому і ще раз повертаюся до громадської організації Інститут військового лідерства, до Олега Бойко. Це там занадто науково, занадто все серйозно, чи зможе хто це осилити, але то реально якби аналітика, яку вони проводять, і тренінги, які проводять, то вона спрямовані саме на виховання і формування офіцера. Але я вам скажу так, якщо поставити між першим, другим і третім компетентність е, честь, чесність і совісність, то першим я би поставив совісність. Якщо людина совісна, він і вивче, і признає свої помилки, і не буде сволотою серед підлеглих. Якщо людина чесна і совісна, це перші риси, з яких треба формувати офіцера-командира. А потім буде компетентність, потім буде там лідерство, потім буде його там характер, вміння спілкуватися. Це буде потім. Якщо людина гімно від началу, все, ти там нічого не зробиш з ним, ніяких там навичків, перенавчань в Америці, там нічого це не дасть. Хто цим має займатися? Це тема окремої розмови.